Ви на каналі StarofCharlie і я, та сама Чарлі. Вмощуйтесь зручніше, бо сьогодні у нас новий формат – повноцінний огляд гри Crysis два. Додивляйтесь до кінця, бо там ми поглянемо на кінцевий ролик гри, який ми пропустили на стрімах. Отож, провівши в грі понад десять з половиною годин, я гадаю, що я можу дати їй певну рецензію. Давайте пройдемось по дванадцятьох пунктах і поставимо свої фінальні бали другому Крайзису. Мушу зазначити, що моя думка – це тільки моє враження, і ви можете вступити в дискусію зі мною чи іншими гравцями у коментарях безпосередньо до цього відео. Цікаво буде глянути саме на ваші підсумкові бали по цій грі. Ви можете прямо зараз поставити на паузу і виставити свою незалежну оцінку у коментарях, перш ніж почуєте мою. Отож, пункти, за якими ми виноситимемо вердикт. Графіка, геймплей, аудіо та аудиторія, вимоги до гри, розмір її, грінд та сюжет, ігровий час, ціна, баги та загальне враження від гри. Графіка. Ставлю вісім з десяти, враховуючи, що це версія ремастер, та навіть у дві тисячі двадцять п'ятому році на гру дивитись приємно. Калюжі неймовірні, <laughs> текстури приємні, проте в деяких місцях мені була не до вподоби робота з освітленням, коли, наприклад, засліплювало повністю весь екран чи понад міру все мигало. Приготуйте свої помідори, щоб у мене зараз кидатись, тому що ми будемо оцінювати геймплей. Моя персональна оцінка – це чотири з десяти. Якщо оцінювати Крайзиса об'єктивно і рахувати його як прародича сучасних шутерів, було б, звісно, дев'ять, або ж навіть усі десять. Але чисто по своїх особистих відчуттях оцінка низька. Порівнюючи з першою частиною, яка полонила моє серце і на роки застрягне у спогадах, друга частина таки відверто розчарувала. Моменти, коли я десь щось не могла пройти, не видавались цікавим викликом, а відверто дратували блимкання на екрані, шум, кіпіш, шухер, коли я просто не можу побачити противника, а просто бігаю, як миша з підпаленим хвостом. Ці речі мене бентежили. Часто після стрімів боліла голова через надмірну кількість мелкотіння та блимкання екрану. Я не отримувала кайфу від проходження рівнів чи подолання противників, бо це було більше схоже не на мою власну заслугу, а на випадковість, на відміну від першої частини, де реально відчуваєш себе королем того ігрового простору, в якому ти знаходишся, і твої власні навички ростуть прямо пропорційно до проведеного у грі часу. Що ж стосується аудіо, це просто десять з десяти. Такий прикольний момент вам розкажу, що під час підготовки до чергового стріма я хотіла налаштуватись та поринути у атмосферу гри. Вийшла на вулицю з енергетиком, сіла на лавку під домом І в навушниках включила підбірку саундтреків з гри. По тілу просто йшли мурашки, я зробила звук на максимум і шаленіла. Поруч проходили якісь молоді парубки, і один до мене заговорив, я зняла навушника, а він такий: «О, це ж Crysis!» Тобто саундтрек впізнаваний, класний та оригінальний. Це настільки крута робота, що хочеться навчитись виплавляти статуетки з золота, потратити рік життя, виплавити золоту фігурку і урочисто вручити людям, які були причетні до створення цього ігрового шедевру. Підпункт аудиторія. Тут я б оцінила її як універсальну. Багато хто грав в цю гру ще в дитинстві, і що тоді, що тепер відгуки збігаються. Я її не грала в малому віці, тільки в дорослому, тому цей пункт оцінюю саме за вашими відгуками. Особисто у мене був досвід ігор, які в дорослому віці приносили зовсім не так багато емоцій, як в дитинстві. То в цій же ж грі з цим все окей. Вимоги до П К. Цьому пункту я поставлю нормік. Проходила гру на ігровому ноуті, в якому вже років чотири десь так, загалом гра йшла нормально. Стався лише один єдиний виліт аж перед фінальною заставкою, враховуючи ще нагрузку в вигляді програм запису і у вигляді прямої трансляції, тому вимоги нормальні. п'ятдесят чотири гігабайти розмір гри. Як для простого геймера, це середньостатистична вага для трипл ей ігор, тому, мабуть, я поставлю вісім з десяти. Навіть для старих ігор у версіях ремейків чи ремастерів це нормально. Як для стрімера і блогера, завжди, звісно, хочеться, щоб ігри важили менше. От просто на момент запису цього ролика у мене встановлено одинадцять ігор одночасно, тому як кріейтор я виборюю собі кожен можливий гігабайт пам'яті, тому я поставлю три з десяти. <laughs> Моменти зі складністю, де один це пф, як подарувати дівчині квіти, а десять це як уху, приготувати вечерю, якщо ти блогер.
Та, ми минулого разу так, так і перемогли того корабля цим кулеметом. Але де він був? Він десь зверху. А! Був десь зверху.
Отже, я ставлю сім з десяти, бо мені особисто було важко. Сама по собі гра не є такою складною, важко було проходити рівні через рівень кіпішу і візуального шуму. Але якщо ви прихильник такого жанру, для вас це буде як напісяти на пальці. Гра буде максимум три з десяти за рівнем складності. Грінд – це середнячок у Крайзісі. Не зовсім ясно мені, як оцінювати рівень складності грінду у шутерах, але були моменти, скажімо, застрягань на певних моментах, де без такої-то зброї чи певної кількості припасів далі ти не просунешся. Розкриваємо сюжет. У порівнянні з першою частиною він досить слабенький, я б навіть поклала одиницю. Але якщо оцінювати гру як незалежну і розглядати її тільки через призму самої неї, то нехай буде шість з десяти. Гра більше нагадувала набір незалежних одна від одної місій, аніж повноцінна лінія оповідки. Друга частина франшизи зробила більшу ставку на геймплей, аніж на сюжетну складову. Мій особистий висновок. Ігровий час – це дев'ять з десяти, практично одинадцять годин проведених у грі і майже тринадцять годин в цілому вийшло, рахуючи часи стрімів.
Нормальна база для таких ігор, як на мене, хоча закінчивши, було якесь певне відчуття обірваності, хотілося продовження. Розкриваємо запитання з ціною. На даний момент у Стімі версія ремастера другої частини коштує в районі чотириста гривень. Це на момент дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто на момент виходу цього відео. Є й можливість купити гру комплектом. Особисто я купила комплектом трилогію за шістсот гривень. І по відчуттях це нормально. За першу частину я була б готова заплатити цю ціну окремо Double X. Настільки багато вона викликала у мене емоцій і вражень. Другу я вже сприйняла більше просто як бонус. Баги. Баги були незначні, які ніяк не вплинули на проходження. Один єдиний був виліт за всю гру, тому дев'ять з десяти. За це можна похвалити. І ми підійшли до загальної оцінки. Я поставлю другому Крайзису сім з десяти, тому що, не дивлячись на багато моментів, які я тут критикувала, не дивлячись на те, що на останньому стрімі я практично завершила гру роздратованою, все рівно я поставлю таку оцінку. В першій же ж частині я поставлю сто з десяти. А тепер ми з вами перейдемо до фінальної сцени другого Крайзиса, яку ми так з вами й не поглянули на стрімах, а потім я побіжу читати ваші оцінки. Пст, алгоритм простий. Я вам більше проджектів, а ви мені рецензії і підтримку у вигляді лайкусиків. Пишіть, чи бажаєте глянути на каналі проходження третьої фінальної частини геніальної трилогії Крайзису. І якщо так, то обов'язково уточніть, у якому форматі вам більше до вподоби дивитись, у форматі відеопроходження чи стрімами. Дякую. На цьому все. Цьомкі-бомкі. Всім па-па! І ми починаємо прямо з цього місця.
Listen, Alcatraz, the Sporg is reactive.
Добре, є.
It's a protective system.
Mm.
You need to look for cyborg cables in the walls.
Містер Голд нам диктує, що робити, і нам щось, щось нам треба.
Use the suit to wrench some of the loops.
Треба тут нам боротися і натискати на різні клавіші. Зараз буде така міні-гра. Окей. Так, я маю пости тут. Так, і на цьому місці того разу в мене вилетіла гра. <laughs> Ну, надіюсь, зараз все буде добре. Так я тицяю, я тицяю з всіх сил, ну. Це, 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 це. І... Юхім-бухім. Пригаємо. Ух. Непогано. Гра наче не вилетіла.
Hey, dead man. Some trip, huh? Thought I'd gone? Well, I thought so too. But the suit, man. Hargreave was right. The suit changes all the rules. They got inside me. The Ceph, they got inside. I had to break the link to the suit or lose control for good. And you, you were there, in front of me, dying in front of me. Man, I had to take the chance, give you the chance to finish what I started. It was our only hope.
Look at that. Not just New York, not just Lingshan. See, the Ceph have been around forever, man. And they built everywhere. Everywhere. See, we won here today, but this thing isn't even close to over. You and me, Marine, we don't get to die just yet. We gotta go back. Back where we're needed.
Am I reaching the Force Recon Marine just recovered at Central Park? The wearer of Jacob Hargreaves' nanoshell? Uh, wait. Uh, I'm adjusting the feed. Ah, better. Um, allow me to introduce myself. Karl Ernst Rasch, at your service. And uh, you are?
They call me Prophet.
Красивий між нафіг.